Андрій Юркевич, Роман Іляшенко, Орест Квач, Артур Лі, Олег Скіпор були одними із перших, хто брав участь у тернопільському чемпіонаті з фріфайту. Кожен з них став не лише чемпіоном, а героєм для усіх нас. Їхні друзі розповідають, цей вид спорту загартував характер юнаків, вселив віру і впевненість у собі. Коли почалась Революція Гідності, а потім війна на сході України, вони стали на захист батьківщини і віддали своє життя за неї. В пам'ять про героїв у Тернопільській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 16 імені Володимира Левицького провели місцевий чемпіонат з фріфайту. Участь взяли діти та дорослі.
Головне у змаганнях участь, тому що ти, коли перший раз побореш сам себе, свій страх. Не головне перше місце, друге, яке зайняв. Головне, що ти переборов сам себе, вийшов на килим, показав свої знання. Для мене спорт це вміння, знання і це навчання, і це...
Чи доводилось тобі битися в житті, в школі, наприклад, оборонятися від когось, допомагати комусь?
Так, в школі.
Ілля – один із наймолодших учасників, йому 6 років. На цьому чемпіонаті він програв, проте запевняє, за перемогу буде боротися і далі.
Ну, я переможу на інших змаганнях. Просто хлопчик був більший за мене, і мені було складніше його. Я думаю, що буде ще трошки щось простіше, але, на жаль, вийшло так.
Ти розстроївся через такий результат?
Ну, трошки.
Що будеш робити далі? Якось виправляти це?
Битись за перемогу.
Так, звісно, правила є, ну їх власне ціла низка. В них акцент відбувається на тренуваннях, ну, ставиться акцент на загальну фізичну підготовку, на розвиток координації рухів, витривалості, менше контакту, більше боротьби, більше ігор. А що стосується хлопців вже старшого віку, починаючи десь з 8, ми вже плавно переходимо до більшого контакту, починаємо працювати в рукавичках десь років з 10, з 9.
Загалом участь у чемпіонаті взяло близько 70 спортсменів, майже 30 з них – діти. Проте на кількість вплинув карантин, кажуть організатори. Минулого року на турнір прийшло більше 100 учасників.
Це, ну, взагалі називає, якби ми його називаємо наш внутрішній турнір, але тому що тут виступають тільки спортсмени з нашого клубу «Характерник», тобто учні, вихованці Анатолія Стеліги і мої вихованці. Тобто, ну, ми стараємось зробити їм, тобто в них, якщо побачили по вболіваннях, то діти один одному підказують, тобто хто з якої групи, вони стараються підтримати і допомогти, щоб перемогти. О. Вони радіють і, ну, тішаться один за одного. Тобто ми стараємось зробити, щоб вони були як одна єдина сім'я.
Цей турнір вже відбувається більше 5 років. Власне, це внутрішній клубний турнір, який дозволяє, скажімо, Вихованцям клубу проявити себе, вийти на килим вже в рамках такого заліку, залікового турніру, показати, на що вони здатні, що в них вклали їхні тренери, виховники, і показати на килимі вже свої навики, які вже будуть оцінюватися професійним журі.
Тернопільський чемпіонат з фріфайту проводиться за підтримки місцевої влади. Протягом дня діти боролися за першість, за що отримали нагороди, грамоти та медалі. Та головне завдання турніру – загартувати характер молоді.